Ви щось вживали, люб'язний?
Та ні. Нічого такого.
Тоді залишається лише один варіант. Ви вагітні.
Дуже смішно.
Даремно смієтеся. У вашій крові величезна кількість прогестерону, а це може означати лише одне. Або ви вживали заборонений анаболік, або...
Може, і вживав. Трохи. Але яка різниця, я себе чудово почуваю. Ви ж самі бачили, моя рука майже здорова.
Зрозумійте, цей препарат не лікує. Він лише приховує симптоми, дурить організм, вас і мене.
Ну і нехай, якщо в нього це добре виходить.
Шановний, зрозумійте мене правильно. Цей хімічний коктейль може викликати різке погіршення самопочуття, звести на нівець усе лікування. Забудьте про комісію. Іване Ростиславовичу, дякую. Але я ніколи не брав хабарів. А ви, судячи з усього, ніколи їх не давали.
Послухай, те. Вам що, важко поставити цю довбану печатку? Ну, не болить в мене рука, все, я одужав. А яким шляхом я до цього прийшов? Яка різниця?
Агресія. От і перший побічний ефект. Так і запишемо.
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. І де, і як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Ти що, передумала йти в шторм на діджея Карася?
Ні, я вже готова. Пішли?
Ти так підеш?
Ага.
Не знаю, як тобі це сказати.
Ну, говори українською, я точно зрозумію.
Ти не ображайся, але такий образ на таку подію щось трошки не дуже.
Ну, якби ми йшли в ліс на пікнік, то так супер.
Ну, у мене нічого такого особливого немає.
Mm. А ти не проти, якщо ми трошки попрацюємо над твоїм образом?
Ми встигнемо?
Ми швиденько. М? Ну все, готово.
Це хто?
Ти.
Блін, я такої красивої навіть на випускному не була.
Ну так, працювали профі. Да, дівчата? Mm-hmm. Сумка! Тримай.
Ой, ні-ні, це вже занадто.
Так, а де ти телефон будеш тримати?
А, так...
Давай мені, в мене буде, а то ми так в клуб ніколи не дійдемо. Так, все, пішли, дівчата. Дарино!
Я йду.
Листа, я сам в шоці, я не розумію, як цей сенсей мене розкусив.
Блін. Або тобі попалось якесь світило медицини, або ти мене дуриш.
Послухай, я за таке ляща можу дати. Реально не знаю, що з цим лікарем робити.
Слухай, ти як мала дитина. Ну, скачай довідку. В інтернеті купа заключень спеціалістів зі схожою травмою.
Ага.
Ну, там, де типа рука в нормі. І все, вписуєш заключення в довідку.
А печатка?
Ой, блін.
Зачекай. Ти пропонуєш, щоб я викрав у нього печатку?
Боже збав. Не вкрасти, а позичити. На десять секунд.
Лис. Ну ти жук.
Так, у зв'язку з надмірними фізичними навантаженнями просимо прийняти міри до нашого курсового офіцера Криницького Івана Ростиславовича.
Угу. Все підписуємо, дай ручку.
Так, кохана.
Коротше, я вже в'їжджаю в Хмельницький.
Як вже?
Ну так, я занудила сидіти вдома. Ти зможеш раніше?
Е, та, та, звичайно, кохана, можу так.
А ти добре, а то я вже подумала, що ти мене не любиш.
Звичайно, люб...
Твій підпис останній.
Так, все, пацани, удачі. Потім розкажете, як все пройшло.
Ти куди? Ти старшина групи, ти маєш віднести.
Доручається тобі, будеш моїм заступником.
Ні, ні, чи. Ти не поняв, заява – це не лише папірець. Начфак має поговорити з кожним. Ми маємо розказати все, як є, нічого не видумувати, щоб наші версії не розходились.
Слухай, е- це надовго?
Це Ч П для академії, ну, може й до ранку.
Знаєш, Андрюх, я подумав, а, а ти був правий. Це полюбе якась нова замануха криниці. Він хоче мати нас стопудовий компромат, щоб зробити з нас кріпаків.
Толя, ми вже все вирішили.
Блін, розумієш? Просто проти криниці потрібно діяти хитріше, агресивніше. Підемо всі в самоволку. Всією групою.
Так, так це ж фактично дезертирство.
Ми ж під присягою.
Ну, нас на перший раз пробачать, а от... А от для курсового офіцера це, це зальот.
Толя. Слухай, це геніальна ідея. <laughs> Ти голова, я в шоці.
Ну так що сидим? Погнали!
Толя, ти куди?
Я куди? На К П П.
Так а що це за самоволка, якщо через К П П?
А я думав, що пиріжок через паркан не перелізе просто.
А, так ти за це не парся, я щось придумаю.
Moment of silence for people who counted me out. Hey, I just been counting my blessings up, they tryna mess me up. I ain't been off in a minute. Spending too much, you be driving yourself to be broke. That's why I'm knowing my limit. People be laughing, say why I ain't telling no joke. Cause I've been all about business. I'm
Прикольний клуб.
Це не клуб. Поки що.
А чому сюди прийшли?
Випити по коктейлю. Шторм, знаєш, які ціни дорогі?
Привіт, малишка.
Ти що, офігів?
Ей, це ж Стасік.
Ясно. Стасік. Вибач.
Це Етта Вадос. Так, все добре, давай, давайте розслабимось. Всім пива.
Що?
Через таку маленьку кісточку половину тонкого кишківника вирізали. Відпочивала я не в Туреччині, а в лікарні. О, у мене даже фотка є. Е, дай телефон, я покажу. Вам дуже сподобається. О. Клас! Ой, ти не бачив. О, що таке? А, попався! О, я, я допоможу. На. Це тобі. Давай сюди. О, божечки, пробач. Це мене тато навчив. Хоч тебе навчу?
Ну, знаєш, ні, ні, в нас. Ну, щось у нас якась справа була, так, перед. Перед як його, ді- Карасьом, так, у нас справа.
Точно, точно.
Справа, так, все.
Точно.
Пацани, нам треба щось зробити.
Чао, малышки.
А, блін, як ви не ходите?
Ви часом не це шукаєте?
Саме так. Віддай.
А чарівне слово?
Як ти не розумієш, що ця медкомісія мій єдиний шанс повернутися до мого нормального життя, а не нудитися тут з вами і з цими малими короїдами.
Ух, який силач.
А тобі довести?
Давай. А от і другий побічний ефект. Хм.
Де я?
У мене в кабінеті.
Що сталося?
Побічна дія ізопропілметану. Агресія, гіперактивність і важка інтоксикація.
Голова розколюється, як після перепою.
І це також. Втім, я встиг дати нейтралізатор, тож за півгодини будете як новенький.
Пробачте, лікарю. Я вів себе як бовдур.
Телефонував ваш бойовий товариш Святослав Лисиця. Ми з ним все обговорили, і тепер мені зрозумілі ваші благородні мотиви.
Їм так важко без мене.
Мої знання – це ваша єдина запорука нарешті втілити свою мрію і повернутися на фронт. Проте треба виконувати всі мої вказівки. А я обіцяю в найкоротший термін відновити вашу руку.
Скеля. Будемо вважати, що ми домовились.
Академія – це ваш єдиний шанс на лікування.
Академія. Вибачте, лікарю, мушу бігти.
От ви кажете біткоін.
Я ж мовчав.
А я от мовчати не буду. Біткоін зараз дуже нестабільний, і я вважаю, що цим треба скористатися. Але більшість наших людей навіть майнити крипту не вміють.
Що тобі треба, малий?
Та я просто хочу вас просвітити.
От я тобі зараз цим обухом як поміж очей дам, то просвітишся в мене.
Даремно ви так. За криптою майбутнє. Все, не буду вам заважати. Маю честь.
Якесь тупеньке покоління росте.
Блін, це не Дарина, а якийсь відлякувач хлопців.
Не те слово, зараз усю тусу зірве.
Може, їй якось натякнути, що...
Та не треба натякати. Розслабтесь. Я все чула. Одразу знала, що це була фігова ідея з вами йти на цього окуня.
Карася.
Та пофіг. Самі тусуйтеся зі своїми пушапами, віями, хлопцями цими придурочними. Блін, ти дура чи срані!
Так, заходьте.
Дозвольте.
Іван Ростиславович, щось ви зачастили.
Я тут подумав. Ну, я, звичайно, з групою переборщив. Мабуть, треба давати їм більше часу, щоб вони підтягнули інші дисципліни.
Ви сильна людина. Вмієте визнавати помилки.
Я про те, що давайте забудемо про заяву, яку накатали на мене мої орли і орлиця.
Яку заяву?
І я не думав, що ми так швидко порозуміємося. Дякую, Наталя. Ля Олегівна.
Я серйозно, не було ніякої заяви.
Тоді я приємно здивований, що моя група витримала такі навантаження. Спрацюємось.
Іване Ростиславовичу, на майбутнє можна вас попросити, не вплутуйте мене, будь ласка, в ваші виховні процеси.
Так.
В мене, правда, на це немає часу.
Обіцяю.
Так.
Пані підполковник, дозвольте.
Ну, не тягніть вже, Левицький, кажіть.
Група Криницького готує дезертирство.
Що?
Камери спостереження засікли їх біля паркану.
Дезертирство? Ти совість май. Це я вигадав їм таке завдання.
Тому у них драбина і брезент. Напевно, щоб накинути на колючий дріт.
Я кажу, я їм поставив таку задачу. Правда, я сказав, що вони принесли стрем'янку, а вони <laughs> знайшли цілу драбину. Ну, молодці.
Вони її вкрали.
Вони не зупиняться не перед чим для виконання завдання. Ну, це просто титульна група.
Я не знаю, що там у вас сталося, Криницький. Але якщо хоч один курсант перелізе паркан, з академії полетять усі, і ви, і ваші орли. І Роман Олександрович вам не допоможе.
Дозвольте.
Давай, давай, обережно, обережно. Щось дивиться? Що воно? Передали.
Ти покликав мене, а сам не прийшов. Я їду додому, відчепися від мене, козел.
Марічка, так...
Толя! Толя, давай, все готово, чуєш?
Так, пацани, стоп. Самоволка відміняється.
Я так і знав, що він агент.
Кремля?
Криницького.
Якщо ми зараз переліземо через забор, то нам всім хана. Вас всіх переведуть на строкову службу, а я вже відслужив, мене просто випруть з академії.
Толя, ти ж казав, що виженуть не нас, а Криницького.
Я збрехав. Мені срочно треба було вибратися з академії для того, щоб зустрітися з Марічкою. А вона поїхала і не дочекалась мене.
Капець. Тобто ти проміняв пацанів на якусь дівку?
На якусь на Марічку.
Так, все, заспокойтесь, відстаньте від Толіка. Ідем. Не переживай, Марічка перепсихує і все буде добре. Вона тебе пробачить.
А з Криницьким що робити?
Я щось придумаю.
Стояти!
Іване Ростиславовичу, це я у всьому винен. Це була моя ідея. Не наказуйте всю групу.
І в чому ти винен, Вільчинський?
В дезертирстві.
Ви на території академії. Яке дезертирство?
Так, а ну, забор, драбина, брезент – це хіба не прирівняно?
Це я вам дав такий наказ. Знайти драбину, брезент, накинути на паркан, на колючий дріт. Це таке бойове завдання.
Але такого ж не було.
Але саме це я сказав Демкович Наталії Олегівні. І вам раджу притримуватись цієї версії. І ви не поспішайте, подумайте, тільки нормально подумайте. А щоб думалося краще, я вам дам один вихідний.
Е, скільки?
Іванченко. Дійсно, що тиран якийсь. Два вихідних. Тільки швидко звідси. Бігом! Бігом марш, поки я не передумав!
Телефон.
Гидота. Обожнюю. Опа!
Які люди?
А де оця ваша?
Привіт передавала. Згадала, що забула вимкнути плойку.
І знову добрий вечір.
Дівчулі, є така пропозиція, від якої взагалі неможливо відмовитись. Може, поїдемо кудись більш таке комфортніше місце, а?
А як же діджей Карась?
Слухай, мала, ну який нафіг діджей Карась, а?
Да. Ну, до мене на дачу, на озеро. І ми вам таких карасів покажемо, то ви що, взагалі в житті не бачили?
Дякую, але в нас інші плани, ми хочемо в клуб.
Алло, малишня, вам ще два рази повторювати. Зібрались та поїхали.
Прибери руки.
Бурса.
Відпустіть, а то ми викличемо охорону.
Ну давай, клич. В мене тут якраз дядько співвласник. Охорона вас швидко до машини запакує.
А що, Карась уже виступив?
Притрушена повернулась. Так, слухай, мала, діджей вже в сауні, давай, поїхали.
Do your dance, yeah. Do your dance, yeah. Do your, yeah, yeah, do your dance, do your, do your dance, yeah. Do your, yeah, do your dance, do your, do your dance, yeah. Shake that ass, launch it like a rocket. Love the way you work it when you move, twerk, pop and lock it, baby. You can rattle it, straddle it like a bike. Yeah, no, let no hands.
Що, принцеса, встаємо?
Do your dance, yeah, yeah, yeah.
Додому!
Do your dance, yeah.
Ти почув?
Do your dance, yeah.
Чи мені вам допомогти?
Do your
А ну давай швидше!
yeah, yeah. Do your dance, do your, do your dance, yeah. Do your, yeah, yeah. Do your dance, do your, do your dance, yeah.
Ну що, пацани, які плани?
Ну, якщо допоможете посуд помити, то я щось смачненьке приготую.
Петро, ну не тупи.
Це не важко, з Галаксом ми швидко вправимось. Одна крапля і все чисто.
Я про вихідний.
Ну, можемо завтра кудись сходити.
От завтра про завтра і подумаємо. А сьогодні у штормі діджей Карась. Ми ще встигаємо, так що швидесенько, бистренько. Переодягаємось і валим туди!
Ти ж пам'ятаєш, що завтра приїжджає моя мама?
Я такого ніколи не бачила.
Ці козли порозліталися, як мішки з лайном.
Ти що, дочка Рембо? Та ні, на відміну від Рембо, мій тато справжній герой. Посмертно.
Дарина, пробач нам. Ми вели себе як... як дурочки. Ви теж мені вибачте. Через мене ви не послухали свого улюбленого окуня. Карася. Зате завдяки тобі ми цілі й неушкоджені. Ну так. Але надалі давайте, щоб уникнути таких неприємних ситуацій, наступну вечірку влаштовую я.
Що ми там будемо робити? Віджиматися чи підтягуватися?
Присідати зі штангою. Пішли. Ідемо.